Ви чули про розробку, що змінює правила гри? Український ракетний комплекс «Сапсан». Розроблений легендарним ка бе «Південне», цей комплекс не просто чергова ракета. Це потужна оперативно-тактична зброя, створена для ураження цілей з неймовірною точністю. Внутрішня версія комплексу здатна досягати цілей на відстані до п'ятисот кілометрів, тоді як його експортний варіант, відомий як «Грім два», має обмеження близько трьохсот кілометрів. Тільки уявіть, мобільна пускова установка запускає ракету, що летить зі швидкістю, яка у понад п'ять разів перевищує швидкість звуку. Її балістична траєкторія робить перехоплення ворожими системами Пе Пе О надзвичайно складним завданням. Завдяки бойовій частині вагою до п'ятисот кілограмів «Сапсан» здатен завдати нищівного удару. Після успішних випробувань комплекс пішов у серійне виробництво і тепер систематично використовується Збройними силами України. Президент Zelenskyy навіть підтвердив його застосування по стратегічних цілях. Ця система справді ознаменовує нову еру в оборонних можливостях України. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові оновлення.